Ми прийняли рішення, що в більшості областей керівник партійної організації балотується на мажоритарному окрузі, щоб показати і довіру до людей, і е, пройти саме чистилище е, особистого вибору. В списку обиратися дещо легше. У нас серйозні лідери, які список проведуть великий в парламент. На землі важче, але надійніше. Владислав з тих людей, які Чернігівщині представляти не потрібно. Да, він помилявся, як і всі ми. Хай знайдеться мені хоч один політик, який не має за що червоніти. У нас тільки одна проблема. Червоніють і вибачаються не ті, кому це треба було б робити в першу чергу. Владислав сьогодні отримує удари за те, що він е, голосував, мовляв, за бюджет Януковича. Я, наприклад, не бачу в цьому компромату. Я вважаю, що відповідальна людина з мажоритарного округу мала голосувати за бюджет, бо це, зрештою, гроші для людей. Да, їх крали. Чиновники їх крали. Але із-за цього не голосувати і позбавити людей взагалі можливості виживати було неможливо. Да, це був страшний день. День, коли приймалися фашистські закони Януковича. Да, голосування за бюджет дехто не зрозумів і голосував далі. Але я чітко знаю, в нашому списку серед наших кандидатів нема жодної людини, яка причетна до фашистських законів. Владислав Атрошенко дав мені на це відповідь. Дуже просту. Через два дні після тих подій він був єдиним депутатом, який вніс закон про скасування законів Януковича, котрі привели до крові в Києві. І з моєї точки зору, скажу по-ментовськи, це алібі. Це відповідь на те, що ця людина тоді працювала в парламенті над бюджетом і протистояла хунті з першого дня фашистських законів. Підкреслюю, з першого дня. Бо всі інші більше виступали. Він вніс конкретний законодавчий акт. І сьогодні це його відповідь на тих недоброзичливців, хто підкидає, мовляв, що е, про його поведінку шістнадцятого числа. Мені, можливо, не хотілося б вести цю розмову, але я привик бути з людьми відкритим. Владислав, знаю, що тобі це неприємна тема, мені це може бути неприємно. Але це відповідь. Замовчувати нема сенсу. Нам нема чого соромитися перед чернігівцями. І тобі також. От я впевнений, що вибори по мажоритарному окрузі ні один із керівників партій опонентів з Чернігівщини не піде. Ми підемо, тому що ми відчуваємо підтримку людей, а я точно знаю, що люди знають Владислава Атрошенка як свого чернігівського народного депутата. І кожне слово тут бере. Я вважаю, що вибори на багато питань поставлять відповідь. Найкраще доводити, хто як голосував і кому служив, на окрузі. Не на ток-шоу, на окрузі. Люди знають все. Чернігівський народ дуже розумний, дуже простий, ну, по хорошому розумінню цього слова, дуже відвертий. Я абсолютно переконаний, що голосування на окрузі за Владислава Атрошенка буде остаточним вердиктом народного суду. Про всі його помилки. І Бог знає, і прокурор пам'ятає, але головний суд тут, на окрузі. Я впевнений, що ми його пройдемо. Щоб уже закінчувати за цю тему, якось стою, стою і згадую Мену.
Значить, приїхав до мене спочатку Кличко на вертольоті, потім американський, європейський, німецький, там інші посли, ну і е, зимою це було. А я як в дитинство повернувся в Мені. Е, говорять, ну так як у мене в бабі Наді в Чернігові, така північна ця говірка, і каже, ну а там же хто живе в той тій мені, той і служить. Приходять хлопці ці наглядачі і кажуть, кажуть, так, наші дівчата оце Євгену Віталійовичу дякували, так, оце ж перший раз за двадцять років сніг від Чернігова до мене прогребли для цих послов. То ви когось такого пригласіть, щоб оце ж, а дівчата тепер на лісапедах, оце ж їздять серед зими, а це каже, пригласіть такого, щоб ще асфальт поремонтували. От, ну, я, значить, грішним ділом першого квітня написав заяву, що ставлю до відома Менську колонію, що домовився про зустріч з Папою Римським, про приїзд в Менську виправну колонію для омовіння ніг сьомому загону. Ну, першого квітня все начальство стоїть під вікнами і кажуть, а по якій дорозі він буде їхати? Кажу, ну, кажу, ну ви ідіоти, ну перше квітня, кажу, ми в курсі, а можна загітувати, щоб він на вертольоті прилетів, бо дуже дорого. Я до чого це все кажу? Цей народ чернігівський, я його страшенно люблю. Мене, я ніколи не був в піонерських таборах. Я всі десять років школи був завжди на Козелеччині. Е, і Десна, і Десенка, і поля, і прекрасний собор розстрілює, і, і головний народ, якого просто, ну, гріх дурити. І неможливо насправді обдурити. Тому я впевнений, що наші кандидати, які зараз піднімаються, вже давайте їх піднімати, щоб так довго не тягнути, є саме представниками чернігівського, щирого українського краю, але які вміють трошки більше, ніж інші, бо вони в житті добилися успіхів своїх особистих, своїх колективів, своїх підприємств. Тепер вони мають це зробити для всього чернігівського люду. Мені здається, що область нарешті заслужила, щоб її представляли не київські парашутісти. Ви позабували, хто завжди був від Ніжина, завжди який-небудь банкір з Києва. Ви позабували, хто був завжди тут біля Чернігова, який-небудь забудовник із Києва. Хто завжди е, сюди приїжджав, обіцяв, роздавав і пропадав. Давайте покладемо цьому край. Давайте на сцену чернігівців.